Привіт! Місто Сенігалія, площа мера. Одна із головних площ цього міста. Вона невеличка, але така затишна, привітна. Зараз на цій площі розміщений передноворічний базарчик. Я зараз прогуляюся, покажу вам цей базарчик. Ну, це в основному artigianale. Artigianale переводиться як кустарне виробництво. Багато ручної роботи, хендмейду. Бачите, фонтан. А це палац самого мера. Зараз в цьому палаці знаходиться музей. Тут є бари, ресторани поряд. Це місце одне із улюблених місць, де люблять гратися дітки. Бачите, обступили фонтанчики, оці леви. Вже ці леви бідні не витримують, подивіться. Да, металевий лев вже на, на шматки розвалюється. Скільки віків цьому леву, дивіться, дітки бігають. Прогуляємося по базару. Бачите, встановили сніговика, це буквально кілька днів, як встановили. Він має ввечері бути освітлений, можна зайти всередину сніговика, там дитинка вже грається. Ще не всі палатки працюють. Тут вино продають, напої, тут догляду за шкірою і бачу ароматичні оці ж свічки гарні. Напевно, воскові ці свічки. І мед, да, вироби із, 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 як сказати правильно, бджолівництво. Тут теж, бачите, такі сумочки, гаманці, ручна робота. Такий гаманчик десять євро коштує. Записна книжка за п'ять євро. Ручна робота. Прикраси. Прикраси, прикраси, прикраси. Тут цін не бачу на прикраси. Оригінально. Шарфи. Отакі ж. Теж сумочки. Це все ручна робота. Подивіться. Ось така подушечка. Гарно. Тут теж прикраси. Навушнички. Для діток прикольно. Гарно шапочки. Ще рукавички для дітей. Ну, гарно.
Тут солодке бачу, трохи крему, трохи мармеладу, мармелада. Подивіться, яка краса на цей сніговик. Дітки граються, бо що це рай для дітей. Тут прикраси до Нового року. Багато домовичків, принцески, чашки, прикраси, зірочки. Дивіться, дуже гарно. Ще роботи тривають, ще прикрашають. Дуже гарно. М, ароматичні свічки, дуже гарно. Такий аромат стоїть. Кожен по-своєму гарно. Тут ікони, є сувеніри до Нового року. Гарно. І тут прикраси, іграшки. Новорічні іграшки дуже гарно. Так переливаються кольорами.
Mancava quell'altro.
Questo qua non so di preciso se c'è scritto.
Il cilindro viene
Nelle scale laggiù.
Дуже гарно. Сьогодні, слава Богу, гарний погожий день. Багато людей гуляють.
Si fa per ridere, alla fine.
Добре, друзі. Надіюся, відео сподобалося вам. Бажаю всім гарного дня, всім добра, бережіть себе. Ще покажу вам наостанок фортецю. Зараз, бачите, цей угол реставрується. Фортеця. Ця фортеця стала одною із візитних карточок міста Сенігалія. п'ятнадцяте століття. Покажу вам інформаційну доску. п'ятнадцяте століття, тисяча чотириста сімдесят шостий — тисяча чотириста вісімдесят другий. Колись ця фортеця була захищена водою. Зараз в цій фортеці музей. Бачите, це самий міст, ввечері він підсвітлюється. Друзі, всім гарного дня і всім добра, бережіть себе.